Сьогодні у програмі: у Санкт-Петербурзі розпочався саміт Великої Двадцятки. Дискусії щодо економік затримує, затьмарює сирійська криза. Американський конгрес схиляється до військового втручання у Сирію. Толерантність до статевих меншин залишається проблемою на території країн колишнього Союзу. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. У російському Санкт-Петербурзі розпочався саміт Великої Двадцятки. Протягом четверга та п'ятниці лідери найбільших економік планети обговорюватимуть питання, які турбують світ. Сьогодні до їх порядку денному, крім проблеми подолання глобальної економічної рецесії, додалась ще одна – загострення на Близькому Сході та можлива війна у Сирії. Саме розбіжність у поглядах з приводу подальших кроків щодо Сирії створила напередодні саміту додаткову напругу між президентами Росії та США. Президент Обама відмовився зустрічатись один на один з президентом Путіним, але сьогодні їм довелось потиснути руки і посміхнутись один одному. Що ж криється за формальними посмішками світових лідерів, що прибули на саміт, досліджував Руслан Петричка.
Десятки фотокамер націлили свої об'єктиви на лімузин Барака Обами, який повільно під'їжджав до літньої резиденції Володимира Путіна у Санкт-Петербурзі. Журналісти затамували подих, чекаючи, як зустріне російський президент свого американського колегу. Чи потиснуть вони одному руку, чи посміхнуться в камеру, якою буде їх невербальна комунікація. «Hello, Владімір, як справи?» Барак Обама першим простягнув руку Путіну. п'ятнадцять секунд спілкування, посмішка на камеру, скандалу не відбулося. Саміт починається без зайвих емоцій, принаймні їх не видно ззовні. Саме цього і слід було очікувати, вважає вашингтонський експерт Меттью Рожанський.
In order to get Russia's support on priority issues.
Обама і Путін не мають наміру перетворювати розбіжності у поглядах на публічний процес, а радше хочуть використати час на саміті конструктивно.
Syria might be one of those issues, but certainly Iran. I think there's a big expectation that there will be tension between Obama.
Я думаю, багато хто очікував, що відносини між Обамою та Путіним будуть дуже напруженими, але насправді напруга буде меншою, ніж всі думають.
Uh, I think we probably will see less of that than everyone expects. The, the, the public discussion, the media will build it up, but I think actually there will be much less of that.
Громадське обговорення та преса спробують роздмухати проблему, але її не буде.
I think this will be a business meeting. Uh, it's very much in the Russian interest.
Це буде робоча зустріч, це в російських інтересах.
Russia will be
Саме економіка, а не політика буде головною темою саміту Великої Двадцятки. Про це заявив Барак Обама напередодні, перебуваючи у Швеції.
of the nineteenth century.
And as I head into the G twenty, uh, I shared my view that here in Europe and around the world, we've got to stay focused on creating jobs and growth.
По дорозі на саміт Великої Двадцятки я продовжую говорити. Тут, у Європі і по всьому світу ми повинні і далі фокусуватися на створенні робочих місць та забезпеченні зростання економіки.
Uh, that's gonna be critically important. Uh,
Але як би Велика Двадцятка не намагалася зосередитись виключно на економічних питаннях, загострення ситуації на Близькому Сході впливає не лише на цей регіон, але й на весь світ, вважає Тім Костелло, президент Австралійського аналітичного центру.
The dampening of growth is clearly impacted by what's happening in Syria and the Middle East.
Сповільнення темпів росту однозначно є наслідком подій у Сирії.
That's a core G twenty agenda.
Це мусить бути в центрі уваги Великої двадцятки. Учасники саміту повинні щось зробити і виправдати сподівання людей у своїх країнах, які дивляться на повну імпотенцію світу у час, коли два мільйони біженців, половина з яких діти, втікають з Сирії, а кількість загиблих перевалила за сто тисяч людей.
But at the end of the day, G twenty actually has to deliver on the expectations of people in their countries, and they're all looking at utter impotence of the world when it comes to two million refugees, a million of them kids, a hundred thousand dead in Syria. So I think it's inescapable.
Щорічна зустріч двадцятки є нагодою для світових лідерів зустрітися сам на сам за лаштунками саміту. Цього разу офіційну зустріч між Бараком Обамою та Володимиром Путіном скасували через справу Сноудена, якому Росія, всупереч застереженням США, дала тимчасовий притулок. Втім, обидва президенти, за повідомленням їх прес-служб, можуть зустрітися у кулуарах саміту для неформальної розмови. Обама планує поговорити з російським президентом про роботу недержавних організацій у Росії та захист громадянських прав росіян. Володимир Путін вважає, що його уряд робить достатньо для підтримки громадянських свобод в Росії.
Цього року фінансування з федерального бюджету для ен де о, включаючи тих, які займаються захистом прав людини, збільшилося втричі. Ми виділили понад сто мільйонів доларів на реалізацію соціально важливих проєктів.
Задоволення Путіна, втім, не зовсім поділяють громадські активісти та правозахисники, які влаштували у Санкт-Петербурзі протести. Тим часом саміт Великої Двадцятки розпочався. Лідери країн, які сидять за цим столом, представляють дві третини населення і дев'яносто відсотків економічної активності планети. Руслан Петричка, Голос Америки.
Президент Обама відбув до Росії у час, коли в американському конгресі бушують дебати щодо перспективи військового вторгнення у Сирію. Вчора проект резолюції, яка уповноважує президента застосувати військову силу у Сирії, ухвалив Сенатський комітет з міжнародних відносин. Тепер слово за комітетом закордонних справ Палати представників. Голосування в обох палатах американського конгресу, ймовірно, відбудеться вже на початку наступного тижня. З подробицями Тетяна Ворожко.
Державний секретар Джон Керрі невтомно виступає перед законодавцями, пояснюючи їм необхідність втрутитися в сирійський конфлікт.
Світ не лише дивиться на те, що ми вирішимо, він дивиться на те, як саме ми вирішимо, чи зможемо ми досягти єдиної позиції, говорячи від імені Сполучених Штатів Америки.
Розвіддані щодо використання хімічної зброї урядом Асада, з якими законодавці ознайомилися під час закритих брифінгів, їх переконали. Сумнівів щодо них публічно ніхто не висловлює. Конгресменів хвилює інше: хто саме опиниться у виграші від військових ударів США.
Я занепокоєний тим, що будь-який удар проти режиму, яким би поганим він не був, посилить позиції радикальних ісламістів. І це кіно ми вже бачили.
Конгресмени також хочуть знати, що саме військові планують робити в Сирії. Генерал Мартін Демпсі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США, пояснює, що їхня мета – зменшити оборонні можливості режиму, підштовхнувши їх до переговорів, а також унеможливити використання хімічної зброї у майбутньому.
Chairman, the task I've been given is to develop military options to deter, that is to say, change the regime's calculus about the use of chemical weapons and degrade his ability to do so.
Стримати, змінити розрахунок режиму щодо використання хімічної зброї, зменшити їх можливість це робити.
Політолог Стюарт Ротенберг говорить, що підрахунок симпатії конгресменів свідчить про те, що резолюція ймовірно буде прийнята, але президенту доведеться попрацювати.
Presidents have a way of twisting arms and begging and pleading and promising right before a vote, and they often succeed narrowly.
Президенти вміють викручувати руки, просити, благати, давати обіцянки перед голосуванням, і можна добитися позитивного результату голосування, але з незначною перевагою.
But uh, this is not, not a foregone conclusion.
В одному таборі як прихильників, так і противників війни опинилися люди з дуже різними політичними уподобаннями.
I, I believe that the American people... Where you're going to have a very confusing coalition with uh, isolationist uh, libertarian Republicans joining very liberal Democrats who traditionally oppose additional spending on uh, military and defense.
Ізоляціоністи та республіканці-лібертаріанці приєднаються до дуже ліберальних демократів, які традиційно виступають проти додаткових витрат на військові потреби, та виступлять єдиним фронтом проти надання президенту повноважень завдати удару по Сирії. Але більшість республіканців та демократів, як поміркованих, так і ні, будуть підтримувати президента.
Uh, those two groups coming together to uh, oppose giving the president uh,
Поки тривають дебати в Конгресі, військові США вже готуються до можливого удару. США вивели на позиції ракети «Томагавк», які можуть в будь-який момент влучити по цілях Сирії. США подвоїли і кількість своїх кораблів у берегів Сирії, включно з десантним човном «Сан-Антоніо». Поруч в Червоному морі знаходиться авіаносець «Німіц», який може вступити у дію в будь-який момент. На сьогодні Вашингтон відкидає повномасштабні дії в Сирії, але оглядачі говорять, що як тільки США запустять першу ракету, Вашингтон перетвориться на учасника сирійського конфлікту.
Right now, we're denying that we want to overthrow the regime, but the fact is when you're bombing targets, government targets in Syria, and there are rebels trying to overthrow the government, you are, whether you say it or not, trying to overthrow the government.
Зараз ми заперечуємо той факт, що хочемо змінити владу, але насправді, коли ви здійснюєте бомбардування по військових цілях у Сирії, а в той же час повстанці намагаються скинути режим, то і ви берете участь в державному перевороті.
But you're only doing it a little bit.
Удар по Сирії триватиме години чи кілька днів. Але у Пентагоні готові до можливих наслідків. Сирійська порівняно слабка армія навряд чи зможе завдати серйозного удару у відповідь, кажуть вони. У той же час небезпека полягає в атаках з боку Гезболи та інших військових угруповань проти Ізраїлю та інших союзників США в регіоні. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-Тайм». Ще один закон про заборону дискримінації секс-меншин буде... Е, Сьогодні Верховна Рада України почала ухвалення так званого європейського пакету законів, які є умовою для підписання Україною угоди про асоціацію та вільну торгівлю з Є С.
Серед них закон про повторні вибори до вищого законодавчого органу України. Верховна Рада призначила вибори у п'яти одномандатних проблемних округах на п'ятнадцяте грудня. Переможець минулорічної кампанії в одному з п'яти проблемних округів у Миколаївській області Аркадій Карнацький в інтерв'ю «Голосу Америки» привітав призначення виборів на п'ятнадцяте грудня та заявив, що балотуватиметься вчергове, зазначивши при цьому, що не розраховує, що кампанія буде простою. Він розмовляв з нами за допомогою скайпу.
Я оцінюю Верховну, рішення Верховної Ради як позитивне. По-перше, про це свідчить і голосування консолідоване, в якому приймали участь і опозиційні політсили, і, звичайно, як таке, що йде на виконання вимог Євросоюзу. Я планую балотуватися на цих виборах повторних, а кампанія, я вважаю, буде дуже важкою і, напевне, вона буде з боку влади такою ж нечесною із застосуванням адмінресурсу і усіх можливих видів фальсифікації тиску, як це було і в минулорічній виборчій кампанії. Ми дуже сподіваємося на допомогу міжнародних спостерігачів, і дуже добре, що вибори призначені принаймні не на двадцять друге грудня, а на п'ятнадцяте, коли буде ще деякий час для того, щоб міжнародні спостерігачі могли прийняти в них участь до початку різдвяних свят у Європі і в Америці. Але, безумовно, перш за все, ми будемо спільно з усіма опозиційними політсилами сподіватися на власні сили, будемо апелювати до українських громадян, до виборців і, звичайно, організовувати роботу власних штабів.
Ще один закон про заборону дискримінації секс-меншин може бути викреслений з переліку євроінтеграційних документів, які повинна ухвалити Верховна Рада. Українські парламентарі не хочуть голосувати цей закон і планують переконати Європу не наполягати на його ухваленні. Неоднозначне ставлення до сексуальних меншин панує у багатьох країнах колишнього Союзу. Кореспондент «Голосу Америки» у Росії Джеймс Брук досліджував ситуацію у Росії, де влітку Державна дума ухвалила закон на захист традиційних сімейних цінностей та проти пропаганди нетрадиційних. Більше знає Олексій Кузьменко.
Максим Тесак-Марцинкевич відслідковує повідомлення на сайтах знайомств геїв, тоді заманює їх на побачення і з гуртом неонацистів влаштовує їм сеанс перевиховання. Рух «Окупай педофіляй», заснований Тесаком, має філіали у п'яти російських містах. Поліція не звертає уваги на його діяльність. Більшість росіян вважають, що так і треба.
Public opinion Russia shows us that uh, the um, homophobia, uh, the rate of homophobia is pretty high, and
Опитування громадської думки у Росії свідчить про досить високий рівень гомофобії. Я думаю, що це є наслідком пропаганди ненависті.
Опитування, влаштовані Левада-центром, вказують, що за останні десять років росіяни стали більш консервативно ставитись до гомосексуальності. Понад вісімдесят відсотків проти гей-парадів та одностатевих шлюбів. Дві третини росіян підтримують закон Путіна про заборону пропаганди гомосексуалізму. Шанс на нормальне життя геї мають поза батьківщиною. Віталій – студент з Москви.
Майже кожний студент гей хоче виїхати з країни і знає, як це зробити. У разі потреби ми емігруємо у будь-яку кращу країну.
Телеведучий Антон Красовський публічно заявив, що є геєм у своїй передачі. За кілька годин його звільнили. Він отримує листи підтримки від геїв з усієї Росії.
Это люди, которых действительно выгоняют с работы, это люди, за которыми следят соседи, это люди, которых избивают в подъездах, это люди, которых проламывают
Людей звільняють з роботи за те, що вони інші. На них косо дивляться сусіди. Їх жорстоко б'ють у власних будинках, в громадському транспорті.
и это девочки.
І все це відбувається за потуранням поліції, з відчуттям повної безкарності.
И это правда так. И а все это происходит при...
Відзняті тесаком відео побиттів геїв викладені в інтернет. У США та Європі люди не можуть змиритися з такою дикістю. Цей антипутінський мітинг в Амстердамі – один з багатьох. З його гаслами не згодна російська туристка. Каже, хай європейці займаються своїми справами.
Через ці мітинги ситуація лише погіршується. У нас різні країни з різною історією.
У січні у Сочі пройдуть зимові Олімпійські ігри. Активісти закликають бойкотувати їх або ж влаштувати в ході Олімпіади мітинги на підтримку геїв.
Олимпиада может быть образовательным процессом. Я точно знаю, что если там знаменосец условной канадской команды выйдет не только с флагом, а с кленовым листом, но и с флагом радуги, это, это, это будет гораздо
Олімпіада може стати уроком для Росії. Якби канадська збірна пройшлася на відкритті не лише з національним, але й з райдужним прапором, це би допомогло геям та лесбійкам Росії більше, ніж будь-який бойкот.
Марія Плотко з Левада-центру каже, протести можуть мати зворотній ефект.
if you uh, don't like our law, if you don't respect us, uh, okay, you can boycott.
Якщо вам не подобаються наші закони, якщо ви нас не поважаєте, бойкотуйте ігри, інші приїдуть.
Між тим, деякі російські аналітики зазначають, через протести на підтримку геїв на Заході росіяни навпаки прихильніше ставляться до Путіна та його політики. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.